Сьогодні двадцять друге грудня. Я в Східниці. Дивіться, ні одної сніжинки, показують, що сніг. Снігу геть немає. А це дорога на перше джерело. Так. Ну, зараз вже три години. Ну, людей мало. Ми приїхали вчора, людей мало. Сьогодні вже і на третьому джерелі були. Так, а що там? Там теж якісь накриття, і там теж люди живуть. Воно. Бачите, як ясно, хорошо. Там чани, можна прийняти чан, по-моєму, тисячу двісті за час. Ну, так було весною. А зараз навіть не знаю, це ж високий сезон. Бачите, тиша навкруги яка. Нікого. Ой, що це таке? Хтось розбив щось і навіть після себе не обрав. Ну. Так, а тут золоте руно. Що тут є? Читаємо: масаж віником, медово-соляний масаж, судове натирання, натирання полином, піноберезове вмивання, басейн з гідромасажем, цебра з крижаною водою, релаксаційна кімната. Це такі сходи. І туди. Там вже дуже багато нових будівель, нових віл. Там у мене. Бачите, як ліс шумить.